В рамках обласного фізкультурно-оздоровчого і спортивного масового заходу серед ветеранів війни «Коло незламних» та реалізації державного проекту «Час діяти нестримні» на Богуславщині за підтримки Київської обласної військової державної адміністрації сьогодні ми раді вітати учасників відкритого турніру стрільби з луку «Коло незламних» на Богуславщині. Привітаємо! Головною метою нашого спортивного заходу є популяризація адаптивного спорту для відновлення людей з порушенням життєво важливих функцій організму та обмеженими фізичними можливостями, можливість вибору шляхів повернення учасників російсько-української війни до повноцінного цивільного життя, а також передати чудовий досвід і майстерність стрільби з луку нашому майбутньому Україні, нашому, нашим юніорам. Тож, урочистості з нагоди відкритого турніру стрільби з луку «Коло незламних» на Богуславщині оголошуються відкритими. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Хай мовчання звучатиме гучніше, ніж будь-які слова. Хай наша шана скаже всім, що ми відчуваємо насправді та наскільки ми вдячні всім нашим захисникам і захисницям, чиє життя стало життям України. Схиляємо голови у пам'ять про всіх загиблих українців і українок, усіх, кого вбито в цій війні. Пам'ятаймо, шануємо пам'ять хвилиною мовчання. На наш турнір завітали почесні гості. Радник голови Київської обласної військової державної адміністрації Олексій Міщенко. Олексію, вийдіть, щоб вас побачили. Начальник Київського регіонального центру «Інваспорт» Юрій Кравченко. Міський голова Богуславської міської ради Віталій Миколайович Хоменко. Представник Ем Ха Пе Юрій Короб. Ну, з суддівською колегією я познайомлю після вітання почесних гостей. Тому слово передається господару міському голові Віталію Хоменку.
Шановні ветерани, шановні учасники бойових дій, юніори, молодь, запрошені.
Ми раді вас всіх вітати на нашій Богом цілованій Богуславській землі. Сьогодні ми проводимо всеукраїнське спортивне змагання «Стрільба з луку». Шановні ветерани, шановні учасники бойових дій, ви продовжуєте своїми діями робити все можливе і показувати нашій молоді, як потрібно жити, як потрібно триматись і рухатись вперед. Я бажаю, щоб кожен із вас сьогодні отримав свою нагороду, щоб ви сьогодні отримали масу задоволення і у вас залишилися хороші спогади про нашу Богуславську громаду. Дякую вам. Слава Україні!
До слова запрошується Олексій Міщенко.
Дякую, що запросили. Я не майстер гучних промов. Скажу, ну, дякую, що доєднуєтесь до спорту. Дякую за те, що доєдналися до цих змагань. Успіхів вам всім!
До слова запрошується Юрій Кравченко.
Всім доброго дня. Дуже радий бачити сьогодні всіх спортсменів на сьогоднішніх змаганнях. Я дивлюсь, що сьогодні в нас і погода нас порадувала, тиждень майже йшли дощі, і сьогодні нам погода сприяє для проведення сьогоднішніх змагань. Тому я хочу побажати всім, щоб ви отримали задоволення від сьогоднішнього заходу. Можливо, хтось є такий, хто вперше візьме лук і стріли. Сподіваюся, що це вам сподобається, і такі заходи, вони сприятимуть системній роботі, системній, системному залученню до занять фізичною культурою і спортом. Всім удачі і гарного настрою!
Слово надаємо Юрію Коропу.
Всім доброго дня. Вітаю всіх військових, ветеранів, сім'ї, всіх учасників даного заходу. Благодійний фонд М К П «Громаді» в межах програмки М К П «Поруч» завжди підтримує військових, ветеранів, їхні сім'ї. Усім вдачі в даному заході, щоб всі стріли летіли туди, куди ви їх направите, <laughs> стрельнете. Всім гарного дня. Слава Україні!
І перед тим, як познайомити суддівську колегію, я б хотіла нагадати, що сьогодні у нас на стадіоні працює локація «Мандри в спадок». Саме ця локація по виготовленню вуличного орнаменталу започаткована на День вишиванки в Богуславі для того, щоб коли в Богуславі буде нарешті завершені ремонтні роботи створення тренажерної зали для адаптивного ветеранського спорту, то саме цей орнаментал він буде прикрашати вхід до цієї спортивної зали. Тому в кого буде бажання, підходьте, наші дівчатка зможуть вам е, показати, ви долучитесь, зареєструєте і приїдете потім на відкриття нашої спортивної зали, де ми будемо е, дану локацію «Мандри в спадок» е, презентувати не тільки Богуславщині, а Київщині і всьому світові. Ну, ми так себе любимо. І тепер прийшов час, ще, ще хочу нагадати, що з тринадцятої години у нас е, сьогодні будуть, коли велика перерва буде у спортсменів, то обов'язково будуть проходити майстер-класи для усіх бажаючих, е, пересічних громадян Богуслава або тих, хто, і не тільки Богуслава, і гостей, для того, щоб спробувати себе у вмінні і майстерності, що таке пізнати лук і стрільба з нього. Проводити даний майстер-клас буде Володимир Товкис, Дмитро Львівський і Сергій Хмельов. А зараз дійшов час познайомити суддю. І тому я запрошую до мікрофона головного суддю національної категорії Наталію Калініченко.
До уваги учасників змагань. По-перше, хочеться подякувати організаторам за те, що запросили нас, а ми з задоволенням долучилися до цього заходу. Чудове місто, чудовий стадіон. Хочу побажати вам, щоб сьогодні переміг сильніший, але всі отримали задоволення від того, що долучені до нашого чудового виду спорту. Ну а ми, судді, допоможемо вам в цьому. Нехай переможе сильніший.
Дорогі наші спортсмени, вас сьогодні прийшли привітати дуже чудові, чарівні наші дівчатка. Юні спортсменки всеукраїнських обласних змагань пліч-опліч черлідингу, переможці всеукраїнських змагань зі шафлу. Також е, дана група постійно виступає, підтримує наших богуславських хокеїстів, футболістів, танцювальний колектив сучасного танцю «Авен». Головний тренер Каріна Щедрина. Дівчатка, ви зарані виходите, ви забули, що я вам казала. Але перед тим, як наші дівчатка спрезентують вам свій танець і зарядять вас своєю позитивною енергією, щоб сьогодні ваші, змогли, ваші змагання пройшли на високому рівні. Е, дівчатка, пам'ятаєте, я вас просила, хто до мене в помічниці йде?
Ну, то я ж чекаю вас. А, як же їм хочеться виступати, я хочу, щоб у вас також був такий запал. І зараз оці маленькі дівчатка нашим спортсменам, гостям, які завітали в гості, що ми робимо? Ми беремо невеличкі подаруночки на згадку від Богуславської міської ради. І, шановні наші спортсмени, щоб ви сьогодні зарядились оцією позитивною енергією, як наші танцюристки. Дівча-, дівчатка, йдіть, воно, дивіться, стоять, бачите, дяді спереді дивляться у військовій формі. І по черзі оце кожен, е, роздавайте. Бачите, стоїть тьотя воно з луком, і їй давайте, давайте, дівчатка. Все, ро-, якщо роздали, переходимо на стартову. А наші дорослі спортсмени, будь ласка, уважно поверніться на ту сторону, бо спортсменки, хореографи, вони можуть танцювати тільки на траві, на асфальті їм незручно. То, будь ласка, поверніться, подивіться, вони цей танець хочуть дарувати вам і вашій перемозі.
Дякуємо нашим юним майвенкам. Майвенки до мене сюди підходять і потім залишаються. А нашим спортсменам Наталія, керуйте.
Відкритий турнір зі стрільби з лука «Коло незламних» вважати відкритим. Прохання до суддів технічної комісії розпочати свою роботу. Спортсменам десятихвилинна готовність. Нехай переможе сильніший. Слава Україні!